Не була такою легкою, в мене не було flow просто ніяк. Найважливіший шлях до сканування мови такої, як є. Є просто така річ, яка називається "You cannot just do without these three aspects". Ну що, how to integrate English in real life? Як інтегрувати англійську в життя? Покроковий гайд. Сьогодні розповім вам, як це зробити легко, а надійно, фундаментально і на все життя, для того, щоб це могло вам слугувати як для ваших цілей, для ваших мрій. Alyona Pavlova, мовний коуч, лінгвіст, підприємець і стиліст. Отже, перше — це passive listening. вісімдесят відсотків вашого життя має бути відведено на passive listening. Що таке пасивне? Пасивне — це коли ви не напружуєтесь, коли ви не ставите паузи, ви не перекладаєте, ви просто слухаєте. Це найнеобхідніше, найнеобхідніше number one річ для того, щоб почати просто свій шлях в мові, або продовжити його, або його просто щоб ви навчилися відтворювати. Коли в нас немає моделі, звідки нам відтворювати, коли в нас просто вуха закриті, ми дуже мало слухаємо, але дуже багато чогось вкладаємо в себе, і абсолютно не з першоджерела, просто якийсь курс чи граматика, це абсолютно не той стан і не та точка, з якої потрібно починати. вісімдесят відсотків ми слухаємо. Так, ви обирайте дійсно ті речі, які більш-менш ви розумієте на якийсь відсоток, не вибир... не обирайте дуже складні теми. Окей, але це має бути просто постійно. І двадцять відсотків це активне слухання. Активне слухання – це коли ви дивитеся ютубчик або фільм, і ви а, робите паузу, і ви дивитеся, ага, що він тут сказав, ага, це слово означає це, а тут я подивився там а, в, I don't know, DeepL or Google, whatever, і подивився, я знаю там, який переклад. Ось це має бути, але вісімдесят відсотків це слухання. І далі, я вже говорила, що це найважливіший шлях до сканування мови такої, як є, тому що інакше ви будете завчати якісь фрази, які є неживі, і тому у людей стається нереальна мова, вона не жива. В якомусь сенсі зі мною це теж було п'ять років університету, класно, академічно. Мені це потрібно, я лінгвіст, я професіонал. Okey-dokey, нема питань. Для мене це потрібно. п'ять років університету. Але чи коли я приїхала до Нью-Йорку потім, там у двадцять, не знаю, два роки чи що, ні, які двадцять два, набагато пізніше. Коли я перелетіла до Нью-Йорку, моя мова не була такою живою, не була такою легкою, в мене не було flow просто ніяк. Тож, якщо у вас мова, вона відокремлена від життя і вона має тільки таку академічну складову, ну, звісно, не буде стану задоволення, не буде стану такого, що я зростаю, вау, я з кожним днем все крут, крутіше і краще, і краще, і краще, знаю, знаю, знаю. Ні, буде просто наслоєння якихось академічних тем. Це не дуже жива мова. Слухайте багато, пасивне слухання вісімдесят відсотків. І для того, щоб не сталося застрягання, тому що все, що ми не використовуємо, забирає наш ресурс. Тому використання, відтворення – це дуже важлива частина. Все, що у вас війшло, має вийти. Війшло, має вийти. Важливий принцип. А, ідемо далі. І дуже часто люди знаходяться тільки в навчанні. Вони щось вчать, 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 і вони не, не, не вміють володіти мовою. Просто-напросто. Нема володіння. І я тут для того, щоб вам допомогти володіти.
Відчувати, що є така майстерність, я володію мовою. І так, як же ж інтегрувати? Перше — це switch. Переключити, замінити все, що ви робите зараз а, своєю рідною мовою, просто замініть це на англійську максимально. Для того, щоб для чого? Для того, щоб у мозку була дуже природній перехід, такий transition, йому потрібно це зробити. Якщо ви, наприклад, робите йогу вдома а, чи тренуєтесь по Ютубу з а, україномовними, окей, переключіться на англомовних, да? Або робіть і те, і те, я не проти, це, це ок, але треба переключити максимально свій контент. Якщо ви, не знаю, цю частину життя робите, фільми дивитеся українською, окей, дивіться їх англійською. Хоча б п'ятдесят на п'ятдесят, а потім і на сто відсотків. Все, в чому ви хочете зростати, робіть це на іншій мові. Для початку так, потрібен якийсь там час для того, щоб ви перемкнулись десь на двадцять відсотків, потім на тридцять відсотків, потім на п'ятдесят відсотків, потім на вісімдесят відсотків. У моєму житті дев'яносто дев'ять відсотків контенту все англійською. І я посилюю себе максимально щодня в усіх сенсах, в усіх напрямках. Я зростаю, тому що я беру знання із перших джерел і вам це рекомендую. Техніка Switch. Я її сама так назвала, придумала, отже, вам рекомендую. Замініть мову телефону на англійський, про це навіть я говорити не хочу. В налаштуваннях заходите, змінюєте на англійську. І теж для того, щоб посилити вокабуляр у якійсь сфері, перейдіть на слухання контенту на англійській. Контенту специфічного, контенту професійного англійською мовою. У вас дуже швидко зросте мова, ви це побачите, якщо ви в сфері маркетингу чи в сфері um, whatever, фешену, науки, психології, що завгодно, просто перейдіть на цей контент. Далі, друге, це оточіть себе чатами, оточіть себе людьми, де ви хоч маєте хоч якусь взаємодію. Мова починає зростати від взаємодії. Як тільки стається взаємодія, зразу boost. Як тільки стається взаємодія, маленький діалог, маленька, маленький чатик, маленький месенджер, десь ви з кимось поспілкувалися, навіть, не знаю, в кафе зайшли. Да, я розумію, ми сьогодні не, не ціль цього відео, о, у мене є психологічні бар'єри, я не знаю, як там говорити. Ні, step by step. Ви знаєте одне слово, використовуйте. Я записувала рілс на цю тему. Знаєте два слова, використовуйте два. Знаєте речення, використовуйте речення. Маленький крок за кроком. Ідіть, ідіть, як маленька дитина, яка, в якої нема бар'єрів, вона просто говорить. Якщо дитина буде ждати до семи років, поки вона зможе сформувати структурне речення, ну, що це буде? Це буде не мова, а просто дитина з психологічними травмами. Тому, будь ласка, не, не доводьте себе до цього. Я вас дуже прошу. Друге, scan and reproduce. Дуже важливо сканувати мову. Ми про це говорили у, у, на початку відео. Сканування це, це просто мега, мега, мега важливий момент. І коли ви зможете сканувати, ви зможете її reproduce. Ви просто будете знати, о, я чула, що це так кажуть. Чому? І не знаю, просто знаю, що так кажуть. Інколи. І знаєте, це, це така штука, як, ну, якою, з якою працюють native и, тому що native, він не зможе вам пояснити, чому це використовується так чи так. Він не знає, <laughs> тому що, ну, він просто так говорить. І ось нам до цього себе треба довести, до такої стадії, для того, щоб ви володіли дійсно так легко, like, like flow, like a native.
You have to, you have to really scan and reproduce the language. Вона має просто у вас заграти іншими фарбами. Тому а, інтегруйте себе в живу мову. Я не кажу інтегрувати себе в Duolingo чи в якісь а, курси. Ну, це класно додатково. Окей, давайте я не буду там, я не з точки зору обезцінення, а з того, що це дуже мало ефективно для реального життя. Реально це дуже мало ефективно, тому що приклади абсолютно not applicable, вони не, ну, їх застосувати неможливо. Застосувати можливо тільки те, що про життя, а все інше I have no idea how to use that. Тому ваш план дій – це switch, перемикаємося, immerse yourself, занурюємо себе і потім scan and reproduce, скануємо і відтворюємо. Ось такі речі. Застосуйте їх, і ви побачите, наскільки сильно ваша мова підніметься за дуже маленький час, навіть за місяць, навіть за дві неділі. Якщо це буде так, ви побачите, який сильний зсув у вас стався. І ніякі а, тренування там вам а, так сильно не допоможуть. Це додатково дуже круто. Я за тренування, я працюю з клієнтами, до мене приходить багато людей. Але ми працюємо дуже точково з задачею для того, щоб посилити. Але двадцять чотири на сім ви знаходитесь з собою. Тож вам потрібно зробити ось це, про що я говорю. Тож switch, immerse, scan and reproduce. Це дуже важливо. Якщо ви це не зробите, то ніякі а, уроки вам не допоможуть, ніякі індивідуальні вам не допоможуть. Чому? Тому що це штука, яка на роки. Ви розумієте, що таке одна година в неділю? Ну окей, дві години, ну окей, три. Що це таке? Та це нічого. Це нічого. Вам потрібно щодня, якщо у вас є велика ціль, до якої, і знову ж таки, такий маленький момент. Для того, щоб ви залишалися вмотивованими, вам потрібно прив'язати себе до великої цілі. Коли ви прив'язуєте себе до великої цілі, у вас ви просто залишаєтесь постійно вмотивованими. Мотивація в моєму житті, ну, з мовою, її, вона практично не спадає. Зараз в мене друга французька, і, ну, в мене є дуже сильна, в мене зрозуміла є мотивація, чому мені ця потрібна мова, тому що вона мені потрібна просто елементарно для життя, для взаємодії, для багатьох інших цілей. І в мене, ну, вона нікуди не дівається, мотивація, тому що є ціль, ради якої я це роблю і ради чого я це роблю. Тому якщо для вас мова – це щось, що повинно вас push yourself up, витовкнути вас на якусь вищу точку, okay, you cannot just do without these three aspects. Ви не зможете працювати без цих трьох аспектів, про які я сьогодні говорила. Тож, бажаю вам дуже smooth, легкої, дуже м'якої такої інтеграції мови в своє життя, доєднання. Нехай вона стане просто ідеальною такою частинкою вас, посилить вас максимально, і ви зможете відтворити і досягти всіх своїх мрій.